Вітаю ще раз, друзі! Сьогодні у нас ще один невеликий огляд на класнючі яскраві пакети середню майку. Я їх зараз сюди покладу, щоб показати вам ближче. Вони в нас зараз в топі продажів, тому що вони підходять для всього, для магазинів, для харчових продуктів, для супермаркетів, тобто абсолютно скрізь. Вони в нас е, в різних кольорах, кольори яскраві, вибір досить великий. Зараз вам показую кольори: блакитний, фіолетовий, помаранчевий, салатовий, зелений, червоний. Візьмемо відкриту пачку вже. До речі, в упаковці йде двісті п'ятдесят штук, але ми розфасовуємо по п'ятдесят для вашого комфорту. По довжині у нас йде, зараз скажу, сорок шість сантиметрів, по ширині у нас двадцять вісім сантиметрів. Так, зараз вам відкрию, витримують до семи кілограмів. Так, відкриваємо. У нас тут є миюче, миючий засіб. Ми зараз його сюди закидаємо. Отак ми маємо тут чотири кілограми. Ручки навіть не пружинять, тобто можна додати ще стільки ж приблизно. Тобто витримують добре і гарно. Е, в мішках у нас йде дві з половиною тисячі штук. Якщо замовляти від мішка, то буде дешевше. Доставка через Нову пошту, через Укрпошту. Не мають запаха, дешеві, бо не мають малюнку. Отже, обирайте кольори, які вам більше сподобаються. До речі, ще можемо зробити мікс кольорів, які вас цікавлять, ну або які є в наявності. Отже, обирайте, замовляйте.